За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кровію политі. Отам-то милостивії ми, ненагодовану і голу і застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й внуками утопить в сльозах удовгі, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерніх кровавих сльоз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, вогненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчимо, по чому хліб і сіль почим. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки що? Ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі.
Ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і навчає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачу, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. До нас. У нас бери, у нас бери та дай, та просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого-то ми не вміємо. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або в карти програєм людей не негрів, а таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, щоб крадене перекупать, як і жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся? Христе, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Церкви, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за войну, за кров, щоб братну кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару украдений покров.
Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачте, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми будувати, кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути вузлуваті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори остатні ді, бо вже взяли і поле, і море.